Вітаю, я Іван Стромило, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні я розповім про те, як організувати одну підсумкову роботу, але з різними варіантами. З інструментом Google Class це зробити максимально просто та ефективно. Для того, щоб організувати такий процес, треба просто згадати, як викладач зазвичай готується до занять. Тобто спочатку прописується завдання, далі учні об'єднуються в групи, і згодом кожна з груп отримує власні варіанти. Далі в контрольному чи робочому зошиті учні занотовують свої відповіді та по завершенню роботи передають на перевірку викладачеві. Так усе відбувається у реальності, а реалізувати таку задачу в цифровому вигляді буде ще простіше. Достатньо підготувати файл з умовами та призначити завдання в Google Класі. Перейдемо до самої реалізації та порядку дій. Спочатку підготуйте файл і налаштуйте доступ для перегляду. Візьмемо за зразок Google документ з таблицею. Для зручного вигляду при роботі з завданнями у стовпці ліворуч додамо текст умов, зображення чи фото з підручника, а праворуч залишимо порожні клітинки для майбутніх відповідей наших учнів. Після того, як ми створили документ, треба відкрити доступ до нього. Для цього натисніть праворуч угорі на кнопку «Поділитися» та в загальному доступі оберіть налаштування для всіх, хто має посилання, можуть переглядати. Далі створюємо завдання в Google Класі. Тут послідовність наступна. Перейдіть на сторінку завдання, створіть нове завдання, напишіть назву, опис завдання та обов'язково додайте файл через приєднання з Google диску. Для цього натисніть «Вкласти файл», оберіть «Додати з диску». Після того, як файл буде доданий до завдання, оберіть параметр налаштування спільної роботи. Він називається «Зробити копію для кожного студента». Готово! Але щойно я описав ситуацію для призначення тільки одного варіанта підсумкової роботи. Щоб обрати групу студентів, які отримають цей варіант роботи, слід обрати їх у конструкторі завдань. Для цього в розділі налаштувань завдання відкрийте параметр «Усі студенти» та оберіть лише тих учасників, які працюватимуть з цим файлом. Окрім того, налаштуйте термін виконання завдання та максимальний бал, який зможуть отримати студенти. Додайте поточне завдання до відповідної теми. Останній крок полягає в тому, щоб запланувати публікацію завдання у визначений час. Для цього подивіться угору праворуч. Біля кнопки «Призначити» знайдіть прихований список та оберіть там команду «Запланувати». Це дозволить обрати день і час, коли студенти побачать завдання і зможуть приступити до його виконання.
Повторіть описаний алгоритм для другого варіанта. Отже, які переваги такої організації діяльності отримає викладач? Перше. Усі файли з роботами учнів будуть автоматично збережені на диску викладача. Друге. Кожен файл буде підписаний прізвищем та іменем учня. Третє. Переглянути відповіді можна в самому середовищі Google Class, адже для перегляду та оцінювання робіт відкривається спеціальна сторінка. Вона містить елементи навігації зі списком студентів, дозволяє сортувати завдання за статусом «здано» чи «призначено», додавати позначки до робіт, писати коментарі та додавати оцінки. Фактично, Google Class організував усе необхідне для підсумкової роботи. Роздав кожному учневі підписаний ім'ям та прізвищем контрольний зошит, передав умови задачі, надав можливість записувати відповідь та ще й автоматично зібрав роботи. Вчителю залишилось лише перевірити роботи та поставити оцінки. До речі, описаний алгоритм підготовки файлу та копії через Google Class можна використати її для роботи з усіма учасниками віртуальної кімнати. Тобто викладач може підготувати шаблон будь-якого файлу зі схемою, зображенням, цифровим полотном, таблицею чи презентацією, а потім роздати ці файли кожному учневі. Головне, не забувайте, що підготовлений файл має бути у форматі Google Диску та з відкритим доступом. Усі, хто має посилання, можуть переглядати. На цьому на сьогодні все. Самі приклади навчальних ситуацій ми розглянемо у наступних відео.